Сом. Остап Вишня. Читає Артем Окороков. Ви були коли-небудь на річці на Осколі, що тече Харківщиною нашою аж у річку Північний Донець? Не були? Побувайте. За славним містом Енськом Оскіл тече повз радгосп, і радгоспівський садок, як то кажуть, купається в річці. Заплава річки Осколу, де він у цьому місці розбивається на кілька нешироких рукавів, заросла густими очеретами, кугою, верболозом і густою зеленою соковитою травою. Як увійдеш, картуза не видко. Шумить заплава в травні та в червні. Поміж очеретами та верболозом сила селенна невеличких озеречок, вкритих густою зеленою рязкою, лататтям з жовтогарячими квітками-горнятками на довжелезних зелених батогах. А скільки там водяних лілей! Озеречка ті з'єднуються одне з одним вузенькими єриками, такими вузькими, що ледь-ледь можна ними пропхнутися на невеличких човниках-довбанках з одного озеречка до іншого. Дівчатка було, як сядуть на човника, та як поїдуть по тих озеречках та по заводях, цілий човник водяних лілей понаривають і їдуть додому всі в білих вінках. І човник їхній уже не човник, а ніби величезна довгаста біла квітка річкою пливе. Дівчатка їдуть та й співають, і човника, і тихо-тихо, різних чудових пісень дівчатка співають. Тихесенький вечір на землю спадає, в садку заливаються солов'ї, до Осколу з пасовиська спускається колгоспна череда, а з річки лунає грайливе, човник гойдається серед води, або зворушливо ніжне «Тихо-тихо Дунай воду несе, а ще тихше дівка косу чеше». Чарів.
Sample complete. Ready to continue?